Добрий день, друзі Elwinn. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми ознайомимося з квадроциклами Elwinn, Elwinn Alfa, Elwinn Boom і Elwinn Solo. Наше відео буде складатися з двох серій. В першій серії ви, ми оглянемо технічні характеристики, порівняємо технічні характеристики. А друга серія буде, щоб не затягувати і не було дуже відео довгим, ми проведемо тест-драйви. Відповідно, поставте лайки, зразу підпишіться на наше відео, щоб не пропустити наступну серію. І так, починаємо. Перший квадроцикл Elwinn Alfa, як я вже сказав, зроблений на, з двигуном тисячу ват. А, акумуляторна батарея можна ставити як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. І це стосується всіх квадроциклів, як Альфи, так і Бума, так і Соло. Свинцево-кислотна акумуляторна батарея вийде дешевше, можна їздити зимою, що більшість покупців і робить. Тобто на квадроциклі вас не занесе, бо тому що є чотири колеса. Відповідно, на квадроциклі, якщо порівнювати з трициклом, менше хитає, тому що є чотири точки опори. Найбільший квадроцикл Elwinn Alfa має в довжину два метри вісім сантиметрів, це загальна довжина. Другий квадроцикл Elwinn Boom має загальну довжину метр сімдесят і, відповідно, Elwinn Solo має також довжину метр сімдесят. Але якщо порівнювати Elwinn Solo без оцього багажного відділення, яке в зміщення трохи назад, то він буде в довжину найменший. Відповідно, по колісних базах вони також відрізняються. Якщо брати колісну базу Elwinn Solo, це відстань між осями, довжина буде складати сто сім сантиметрів. В Бума колісна база буде складати сто сімнадцять сантиметрів. В Альфи, відповідно, він найбільший, колісна база буде складати сто тридцять сім сантиметрів. Чим більша колісна база, тим, відповідно, ходові характеристики будуть кращими. Друзі, а ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. По колесах всюди на чотирьохколісних скутерах Elwinn стоять колеса десять дюймів. Це загальний діаметр складає сорок сантиметрів. Всі квадроцикли Alfa, Boom і Solo йдуть двохмісними. Ну, насправді можна сказати, що Boom, він має ще дитяче сидіння. Давайте ми покажемо. І, відповідно, можна сказати, що він трьохмісний. Але якщо не брати до уваги оце дитяче сидіння, то він, відповідно, двохмісний. Вигляд ззаду. Ну, це вже кому що більше як подобається. Elwinn Alfa, Elwinn Boom і Elwinn Solo. По посадці. Відповідно, найзручніша посадка буде в Elwinn Solo. Чому так? Тому що тут дуже все зроблено класно. Є спинка, є підлокітники і сидіння совається по вильоту. Тут також передбачено місце для другого пасажира, але буде досить тісно. Набагато буде більше місця в бумі або в соло. По посадці найкраще буде для однієї людини Elwinn Solo, потім на другому місці буде Elwinn Boom, на третьому буде місці Elwinn Alfa. Чому так? Квадроцикли Elwinn беруть для того, щоб більше для старших людей. Дуже зручно ними користуватися, але старші люди потребують більше комфорту. А в соло і в бумі є спинка і підлокітники. Це досить зручно для старших людей, тому що вони можуть гарно зробити висадку, посадку і спиратися на спинку, тобто спина не замучується, людина не замучується під час руху. По підвісці спереді стоять пружин, гідравлічно-пружинні амортизатори, ззаді також стоять, давайте я продемонструю, гідравлічно-пружинні амортизатори. Я думаю, вам видно. Це Альфа, це Бум, ну і соло не буде видно. Гальмівна система у всіх іде барабанна, як спереді, так і ззаду, тому що тут не є великі швидкостя, відповідно, не потрібно гальмувати досить сильно. Тепер по освітленню. В Elwinn Alfa і Elwinn Solo стоять діодні лампи, ззаду всіх також стоять діодні лампи. Головна фара в бумі встановлена галогенова, але її можна легко замінити. Також, як ви бачите, йдуть ходові вогні збоку у всіх квадроциклах. Показники поворотів в Альфи йдуть діодні, в Бума і в Соло йдуть звичайні лампочки розжарювання. Їх також досить легко замінити. Тепер по багажних відділеннях. В Альфи, в Альфи встановлено два багажних відділення. Одне під сидінням пасажира і водія, і друге ззаду, воно досить велике, від... зачиняється на ключ, можна досить багато чого розмістити. Зазвичай людям цього всього вистачає. Також є всюди гачки, щоб можна було вішати сумочки у всіх квадроциклах Elwinn. Elwinn Boom сидіння складається, тобто можна зі зручністю його трансформувати. Складаємо. Тут є такий важіль, і він совується, і відповідно відкривається доступ до заднього багажного відділення. В, Також в бумі є спереду корзина, яка, як ви бачите, досить містка, але вона не закривається. В бумі, відповідно, одне, один багажне відділення зачиняється, друге не зачиняється. В Альфі є два багажних відділення. Один багажник розташований ззаду, другий розташований під сидінням, великий також досить багажне відділення і зачиняється на ключ. Колеса у всіх квадроциклів Elwinn ідуть литі, досить гарно виглядають. Напишіть свої враження, які колеса вам краще виглядають. Elwinn Solo, Alfa чи Boom. В Boom вони цікавіші, ну але це в кожного є свої смаки. Тепер по дисплеях. Дисплеї йдуть різні. В Альфа йде кольоровий дисплей, але, на мій погляд, він менш інформативний, ніж в, наприклад, такий дисплей в Бума. Він хоч монохромний, але він показує основні характеристики, які нам потрібні. Це вольтаж. І отакий дисплей в Solo. Він найбільший, ні, він не найбільший, він менший від Альфи, але краще читається. Також в кожного квадроцикла Elwinn є такі ніші, де ви можете ставити різний дріб'язок. В Solo так виглядає ніші, так виглядає ніша в Elwinn Boom і так виглядає ніша в Elwinn Alfa. Також для всіх пасажирів передбачені ще ніжки. Для в Альфи це отака ніжка, вона відкидається, досить класно виглядає. В Elwinn Boom ніжка зразу вмонтована в каркас, в раму. І в Elwinn Solo. От подивіться, тут іде така підніжка, Тобто пасажир ставить ноги в положення, де є виїмка. По ходових характеристиках, по дальності ходу. Так як у всіх встановлюється акумуляторна батарея шістдесят вольт двадцять ампер, дальність ходу приблизно у всіх буде одинакова і складати сорок-сорок п'ять кілометрів на акумуляторній батареї шістдесят вольт двадцять ампер. Якщо поставити літій іонну акумуляторну батарею, вага квадроцикла зменшиться, відповідно максимальне навантаження збільшиться. Але літій-іонні акумуляторні батареї зимою будуть дальність ходу суттєво падати. По зарядних пристроях. Зарядні пристрої відно, відповідно йдуть в комплекті. Якщо брати свинцево-кислотний акумулятор, то зарядний пристрій відповідно буде йти для свинцево-кислотного акумулятора. Якщо брати літій-іонний акумулятор, то зарядний пристрій буде йти для літій-іонного акумулятора. Зарядні пристрої включаються у всіх одинаково. Сюди включається зарядний пристрій Elwinn Alfa. Тут гніздо, давайте я так стану, для зарядного пристрою для бума. І тут гніздо для зарядного пристрою Elwinn Solo. Кольора є різні: червоні, сині, чорні. Відповідно, так само сині, червоні, чорні. І альфа, відповідно, чорні, червоні, сині. Тобто ми виставили кольора, щоб ви могли прикинути, який вам колір краще обрати. Elwinn Alfa і Elwinn Boom ідуть без даху. Elwinn Solo іде, як ви бачите, з дахом. Дах захищає від непогоди. Ясно, будуть писати люди, що якщо почне падати боковий дощ і так далі, що все одно намокне. Але дах кріпиться в Elwinn Solo на чотирьох болтах, він легко знімається, ззаді, спереді два болта, ззаді чотири болта відкручуються, зняли, вам не потрібно, ви поставили. Якщо потрібно, почалося, наприклад, бачите, що погода буде показувати там тиждень, два тижні дощі, а вам потрібно їздити, це все одно як-не-як іде прикриття. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступне відео. Тим більше наступне відео буде з тест-драйвами даних квадроциклів.